Такі цигарки вже якось і дарувати незручно. Картинка не естетична, та й враження може скластися, що, наприклад, презентуючи комусь блок сигарет, ти бажаєш людині цілу купу неприємностей. Усі ці застереження з текстовим поясненням займатимуть тепер п'ятдесят відсотків площі пачки. Не помітити важко. На зворотному боці лаконічний напис «Куріння вбиває». Тож, як не крути, наступ на тютюнові звички йде тотальний.
Ви знаєте, що заборонена реклама. Ви знаєте, що з року в рік ростуть ставки акцизного збору. Ви знаєте, що, і це не мала перемога того, що заборонені і вступить в дію норма закону, за яким у всіх громадських рестораціях, ресторанах, кафе буде заборонено куріння взагалі.
Виробники тютюнової продукції не в захваті від усіх цих нововведень. Чинили спротив скільки могли, однак закон є закон.
Навіть така багата, впливова тютюнова індустрія, вона може програвати. І я певен, що в нашій державі, якщо ми будемо наполегливо і далі працювати заради здоров'я людей, добро буде перемагати бабло.
Учасники акції, щоб підсилити враження, на величезні пачки сигарет наклеюють застережливі фотоілюстрації. Сподіваються, у початківців новий дизайн відіб'є бажання брати цигарки до рук, а курцям зі стажем, які все зважили і хочуть позбутися звички, допомагатимуть фахівці.
В Києві я можу сказати, що особливо лікарі первинної ланки якраз готуються до цього, тому що лікарі проходять зараз перекваліфікацію, і вже Міністерство охорони здоров'я спустило методичні рекомендації, як працювати з курцями, як допомагати їм кидати курити.
Тож від четвертого жовтня конвеєр із новими графічними попередженнями запущено. Однак у продажу ще залишатимуться старі зразки, допоки їх не розкуплять. Оксана Дупак, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».